Оце так вибухи. Рій БПЛА знову завітав до Росії. Бахкало на Білгородщині, Курщині та Нижньогородщині. Де ж медом намащено безпілотникам, що вони так часто літають містами РФ? У цьому, а також тому, що вони наробили цього разу, будемо розбиратися вже під час цього відео. Це канал Сейчас, тому підпишіться та клацніть на вподобайку. Поїхали! Неспокійно зовсім нещодавно було багатостраждальній Білгородській області. Цей регіон чи не найчастіше потрапляє під приціл БПЛА. Цього разу, за повідомленнями РосЗМІ, у регіоні пошкоджено ЗРПК «Панцир С-1». Одразу маю розповісти, що ж це за машина. З абревіатури зрозуміло, що це зенітний ракетно-гарматний комплекс. З цікавого, виробляють його у російській Тулі. Він є самохідним та має наземне базування. Що ж до використання, то ЗРПК «Панцир С-1» необхідний для того, щоб прикривати військові та мирні об'єкти. Та тепер у росіян одне таке залізяче підбито. Вдале знищення записують на рахунок безпілотників. Таких туди летіло аж 4 штуки. У Білгородській області вони знайшли село Головчино. Власне, там подія і трапилась. Та це не все. Внаслідок удару також поранено двох окупантів. Але і це далеко не кінець. Ще декілька залізних пташок завітали до іншого району Білгородщини. У ніч на перший день весни мешканці Короченського району страждали від гучних вибухів. Тамтешня влада уже відзвітувала про начебто збиття. В'ячеслав Гладков, це губернатор області, у власному телеграм уточнив, що ПВО начебто збила БПЛА між Городищем та Резніковим. Що цікаво, у дописі чоловік не уточнив, кому ж належить безпілотник. Цитую. У Короченському районі системою ППО збито БПЛА літакового типу між населеними пунктами Городище та Резніков. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки на землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. По Білгородській області на сьогодні це все. Мандруємо Курщиною, адже тут теж є про що розповісти. Света нет, но вы держитесь. Це недослівний звіт місцевого чинуші, але сенс схожий. З самого ранку Роман Старовойт сьогодні звітував, що через приліт безпілотників у низці населених пунктів немає світла. Втім, ні про які дії ворожого ППО не йдеться. Цитую. Внаслідок прильоту безпілотника з боку України в населених пунктах Свердлікова, Дар'їна та Миколаєво-Дар'їно Суджанського району немає світла. Ремонтні роботи розпочнуться, як тільки дозволить ситуація. Кінець цитати. А ввечері минулого дня чоловік виписував попередження про ракетну небезпеку. Закликав своїх мешканців ховатися. Втім, як бачимо, приховати від БПЛА важливу критичну інфраструктуру, схоже, не вдалося. Знову ж таки, прочитаю вам фрагмент його повідомлення. Курськ та Курський район. Ракетна небезпека. У Курській області запущено систему оповіщення населення. Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно сховатися в приміщеннях без вікон із суцільними стінами, у коридорі, ванній коморі. Кінець цитати. А ось що публікують місцеві очевидці.
Парад вибухів цієї ночі продовжився і в Нижньогородській області Росії. Якщо конкретніше, то у місті Дзержинськ. Спочатку про це повідомляли російські ЗМІ. Ось що зафільмували камери у тій місцевості. Тут важливо слухати. Згодом на обрії з'явилось повідомлення від Міноборони ворога. Спозаранку вони розповіли, що на території цієї області нібито було ліквідовано аж 3 БПЛА. Походження дронів, звичайно ж, приписали українське. Говорити таке там практично традиція. Але, друзі, поки міністерство Шойгу робить Ctrl-C, Ctrl-V і лише змінює кількість нібито знищених БПЛА, у мережі пишуть зовсім інші припущення. Так, місцеві стверджують, що перехопленням та, так би мовити, ліквідацією дрона займалась не ППО ворога, а місцевий завод імені Свердлова. Для вашого розуміння, у цій споруді конвеєром виробляють боєприпаси різного типу. Згодом вони віддаються на потреби російської злочинної армії. Якщо йти далі, то на вбивство українців. Його навіть додано до санкційного списку. Як ви думаєте, версія із заводом правдоподібніша? Поки ви гадаєте, пропоную переглянути відео із Дзержинська. Завершує нинішню естафету Воронеж. З тієї місцевості тамтешня влада повідомляла про 5 безпілотників, що рухались на місто у ніч на 1 березня. За її словами, до міста вони так і не завітали. Друзі, як вам сьогоднішні бабахи на території Росії? Як думаєте, чи прилетіло по заводу? Низка телеграм-пабліків близько 15:00 за Києвом стали повідомляти про гучні звуки, що притаманні вибухам. Вони були такими потужними, що ходором ходили вікна. Зокрема, мова йшла про Севастополь, звужуючи його територію, про Сакський район. Сліди від ворожої ПВО у небі над Євпаторією та районом зафільмували місцеві. Дивимось. А повітряна тривога волала по всій території нашого Криму. Ворогами повідомлялось про те, що ПВО начебто збило аж 6 ракет. Телеграм-канали Севастополя розривались від тривожних повідомлень про начебто роботу ПВО. Цитую. «Срочно! На западе Крымского полуострова работа ПВО по вражеским ракетам. Меры безопасности».
Та минула, увага, лише одна хвилина після попереднього допису, як автори цього ж пабліка швидко відзвітували про нібито знищення аж 8 ракет, а через ще 2 хвилини і взагалі про всі 10. Ну просто не ПВО, а чудо якесь. Рахунки так званих збиттів у них були вражаючими, бо після 10 нібито уражених цілей, про які вони повідомили, посилаючись на якісь моніторингові канали, цей же паблік написав про начебто відпрацювання ППО уже по 5 літальних об'єктах. То все-таки 10 чи 5? Не визначились чи як? Чи все-таки підбріхують? Через ще декілька хвилин писали про начебто роботу ППО на заході анексованого Криму. Відбивалась нібито від Storm Shadow. У чатах місцеві навіть обговорювали те, що чули власними вухами. Тут і про нібито збиття, і про просто вибухи. У самому Севастополі бабахів нарахували плюс-мінус 5 штук. Росіяни одразу ж почали рухатись, пишуть, що запустили димову завісу над бухтою. Ба більше, навіть зупинили рух на багатостраждальному Кримському мосту. Переправу перекрили, та їзда завмерла не лише на цьому об'єкті. Через повітряну тривогу у Севастополі було заморожено рух взагалі всього громадського транспорту на землі та в морі. А незадовго до цієї вервечки вибухів у небі над Севастополем та Сімферополем туди-сюди літали кілька годин літаки Су, повідомляє один із партизанських пабліків. Там зазначають, що їхній маршрут був дивним – від міста Севастополя до Сімферополя. Крім того, у небі над Джанкойським районом піднімалися і щонайменше 4 штурмовики Су-25. Ці літаки мали напрямок на Генічеськ. До вашої уваги ще одне відео з анексованого півострову від місцевих, де видно дим. Повідомляється, що ролик знятий після того, як там пролунали вибухи. То що ж трапилося, власне, після цих вибухів? За даними партизанського пабліка, у Сімферопольському районі дещо палало. Якщо точніше, то поблизу злітно-посадкової смуги кримського аеропорту Сімферополь. У самому ж місці зникло світло, просто в його центрі. У Сакському районі бахкало теж неподалік від військового об'єкту – аеродрому Саки. Крим Реалії стверджують, що тут розташовується 43-й окремий морський штурмовий авіаційний полк Росії. Ба більше, повідомляється, що начебто було вдале влучання у Гвардійському. Там, до слова, практично блекаут. За словами пабліка, удар відбувся по базі військових. До слова, зазначають, що там знаходиться аж дві ескадрильї із Су-24М та Су-25СМ 37-го змішаного авіаційного полку ВКС РФ. Псевдогубернатор Севастополя Михайло Развожаєв одразу ж кинувся гасити зародки паніки. У своєму телеграм написав, мовляв, нічого страшного немає, а пошкоджень у місті – нуль. Пояснив і застосування димових завіс. Цитую. «Дим у районі внутрішнього рейду Севастопольської та Південної бухт – це військові використовують табельні засоби маскування. Оперативні міські служби не фіксують жодних пошкоджень інфраструктури у Севастополі. Зберігайте спокій і довіряйте лише офіційній інформації». Кінець цитати.
Ну, тут, щоб не трапилось, паніки нет. Друзі, що думаєте з приводу таких подій у Криму? Чи дійсно кудись влучили? Запрошую до коментарів, аби там ви виразили свої здогадки. Не забувайте підписуватись на канал Сейчас, тиснути на вподобайку та дзвіночок. Прошу не перемикатись, адже далі про ще одну недавню бавовну у тимчасово окупованому Криму. Сьогодні, в перший день весни, у Москві, якщо точніше у районі Мар'їно, відбулося поховання Олексія Навального, російського опозиціонера. Тамтешні ЗМІ та телеграм-пабліки поголовно одне за одним оприлюднюють деталі. Так, відомо, що саме захоронення відбулося на Борисовському цвинтарі. Повідомляли про відспівування, що було заплановане на 14:00 за московським часом у церкві «Утоли мої печалі». Потім, через 2 години, планувались, власне, самі поминки. Схоже, що російська влада готувалась до такої стресової для них події заздалегідь. Ще від учора силовики працювали над тим, аби дійство не перетворилось на акцію чи навіть протест. Так, Медіазона стверджує, що сьогодні правоохоронці вдалися до радикальних мір. Огородили з двох боків дорогу від метро Мар'їно аж до цвинтаря металевими огорожами, створюючи таким чином своєрідний коридор. До слова, той шлях ще й перегороджували. Ось відео від очевидців з того району. РосЗМІ публікували світлини зі станції Борисова, на яких видно, що там є силовики, присутні навіть автозаки. А біля церкви, куди мали привезти тіло політика, чергували наряди силовиків. РосЗМІ стверджують, що в зоні біля храму є негаразди зі швидкістю інтернету. Та це не все. Передається, що, схоже, за останніми традиціями правоохоронних органів РФ, в людей вимагають показати їхні документи з персональною інформацією. Стосувалося це тих, хто був біля метро Мар'їно з квітами. Що ж до самої церкви, то, за словами телеграм-пабліка «Сота», там з'явились нові листівки. Про що ж мова? Повідомляється, що там наклеїли заклики нічого не знімати та не записувати. Раніше ж такого не було. Ну, очевидно, що російська влада вдалася до найрізноманітніших способів, аби убезпечити себе від неприємного для них розвитку подій. Навіть попри це, сім'ї Навального було дуже складно все-таки провести похорон чоловіка. За словами директора фонду боротьби з корупцією Івана Жданова, сьогодні зранку тіло Навального не видали вчасно у домовлений час. Лише згодом від прес-секретарки Олексія Кіри Ярмиш стало відомо, що транспортний засіб з тілом опозиціонера таки поїхав, тобто його віддали. На хвилинку заглибимось у подробиці того, що ж думає про все це дійство російська верхівка, так би мовити. А там, друзі, вдалися до погроз. Неочікувано. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков на своєму брифінгу сказав, що росіян будуть судити за участь в акціях на честь Навального в цей день.
А крім того, зазначив, що офіційна Москва ніяк не може оцінити діяльність Олексія за його життя. Хто б сумнівався, ось яку цитату наводить російське ЗМІ. Те, кто примет участие в несанкционированных акциях в день похорон Навального, будут нести ответственность по закону. Кінець цитати. До слова, аби ви до кінця розуміли занепокоєння. Люди помітили, що окрім поліції, ситуацію із зібранням під своєю мушкою, ймовірно, контролюють ще й снайпери. Їх побачили на кількох дахах будинків. Уявляєте, наскільки ж подія бентежна? Раніше снайперів залучали тоді, коли президент Росії Владімір Путін виходив в люди під час якоїсь події. А тут їх теж викликали контролювати. Висновки робіть самостійно. Дивимось.
Тело Алексея Навального не вывели родственникам из морга.
Силы.
Да.
И как вам, Ирочка?
Спокойно девушка.
Ну да. Первое впечатление такое.
Та це не все. У команді патрулю, так би мовити, були ще й поліцейські на конях, гуляли поблизу згаданого цвинтаря. Ну і, власне, давайте повернемося до того, навіщо ж скупчились ці правоохоронні органи РФ. Люди. Росіян зібрались чимало. Черга з прихильниками Навального скоро сягне майже кілометра. У п'ятницю, 1 березня, опозиційного політика Олексія Навального уже поховали, стверджують російські ЗМІ. Домовину з тілом опустили в яму близько 15:00 за київським часом. Навіть надали можливість кидати до неї жмені землі, щоб попрощатися всім охочим. Зафільмували величезні черги, що сформувалися задля цього. Люди масово сотнями йшли до цвинтаря задля однієї мети, аби провести в останню путь політика. Присутні під час похорону публікують відео з місця подій. На ваших екранах були кадри, як мати Олексія Навального прощається з ним. Біля самого цвинтаря зібралася купа народу. Це видно з оприлюднених у мережі відео.
Ну, конечно.
До слова, дружина опозиціонера Юлія Навальна на похорон не приїхала. Опублікувала у своїх соціальних мережах повідомлення. Ось його фрагмент. «Леша, спасибо тебе за 26 лет абсолютного счастья. Да, даже за 3 последних года счастья. За любовь, за то, что всегда поддерживал, за то, что смешил даже из тюрьмы, за то, что ты обо мне всегда думал». Кінець цитати. Заголовками, світлинами та інформацією про похорон Олексія Навального сьогодні рясніла західна преса. Зокрема, The New York Times, Der Spiegel тощо. Натомість низка російських видань наче води в рота набрала, про подію мовчали. Лише слухняно оприлюднили погрози Пєскова про можливе покарання за незаконні акції цього дня. Та незважаючи на слова російського рота Путіна, люди все-таки продовжують прощання з опозиціонером. Воно навіть перетворилося на своєрідну чи то акцію, чи то мітинг. Біля одного з мостів прихильники Навального вигукують словосполучення «Нет війні», передають РосЗМІ. Як би ви оцінили це? Все-таки схоже на перше чи на друге, або ж ваш варіант? Та навіть на цьому не кінець. Під час прощання з Навальним чималенький натовп вигукував «Українці – хороші люди». Все це відбувалося біля Борисовського цвинтаря, де й поховали Олексія Навального. Та це не єдине, що робили люди. Зазначається, що вони створили стихійний меморіал. Все на честь вбитого опозиційного політика Олексія Навального. Видно, як люди різного віку підходять, покладають квіти, запалюють свічки та лампадки. Та серед народу начебто були присутні і провокатори. Про таке пишуть РосЗМІ із посиланням на учасників зібрання. Кажуть, начебто невідомі чоловіки вигукували різноманітні гасла. Зокрема, один з них начебто закликав усією масою натовпу йти просто до Кремля. Мовляв, чолов'яга у цивільному кричав, що росіяни – нація рабів, тому їм потрібно таке зробити, аби це змінити. Та втім, навіть незважаючи на те, що люди, за наявною інформацією, не йшли на Кремль, силовики РФ уже почали їх затримувати. Російські ЗМІ повідомляють, що правоохоронці пов'язали вже декількох людей. Зокрема, йдеться і про тих, хто був біля церкви. Там таких нарахували щонайменше двоє. Одного чоловіка витягли просто з потягу найближчого метро, стверджує Сота. А от біля цвинтаря поки не арештовували, запевняє телеграм-канал ВЧК ОГПУ. За даними його джерел, станом на близько 17:00 за київським часом там стояло близько 20 автозаків. Припускають, що активних, можливо, ловитимуть пізніше. Втім, «Осторожно новості» переконують, що одну людину там таки затримали. Схоже, все-таки деякі переживання щодо великого натовпу є у Росвлади.
Адже стверджується, що до цвинтаря приїхала чимала додаткова кількість правоохоронців, які анонсували людям, що скоро доступ до цього місця можуть обмежити. Аби віддати шану Навальному, люди вдаються до радикальних дій. Один з чоловіків підкорив дерево, виліз просто на його гілки та залишив там букет квітів. Відомо й про декілька затримань людей через покладання квітів до пам'ятників у Новосибірську. У Єкатеринбургу таких щонайменше 10. Глядачі, чи відбудеться, так би мовити, ланцюгова реакція і затримання продовжиться? Отже, на офіційному рівні Сили спеціальних операцій ЗСУ підтвердили смерть бійців 73-го морського центру спеціальних операцій. Українські воїни поклали своє життя під час безпосередньої сутички з російськими окупантами. Повідомили про це вчора вночі. ССО ЗСУ наголошують, що подія відбулася під час виконання поставленого на плечі воїнів завдання. Наші бійці сміливо та героїчно надавали змогу відійти основним групам. Цитую повідомлення від Сил спеціальних операцій ЗСУ. Під час виконання бойового завдання у зіткненні з російськими окупантами героїчно загинули воїни 73-го морського центру спеціальних операцій. Забезпечуючи відхід основних сил групи після виконання спеціального завдання, воїни прийняли свій останній бій, навічно залишившись в строю. Героїчна та надскладна бойова робота підрозділів ССО на суходолі, на морі і в глибокому тилу противника – це щоденний вклад воїнів ССО в перемогу над ворогом, написали там. Більше деталей не наводиться ні про кількість загиблих, ні про подробиці операції. Втім, більше деталей публікували у ЗМІ. Я ж бо нагадаю, що днем раніше, до оприлюднення цього допису, у численних ЗМІ прокотилася ця інформація. Зокрема, там писали, що 28 лютого у Херсонській області на Тендрівській косі, що знаходиться в північній частині Чорного моря, група наших хлопців намагались там закріпитися. Але під час цього, на превеликий жаль, загинули. Андрій Гунда, це голова Пасічнянської громади, у коментарі Суспільному підтверджував ще деяку інформацію. Був один боєць з Івано-Франківщини 73-го морського центру спеціальних операцій, що вижив після цієї операції. Його ім'я Андрій Типусяк. Він перебував у лікарні з пораненням, де 28 лютого, на жаль, помер. Ми співчуваємо родичам та близьким загиблого. А зараз трохи детальніше по тому, ким же є 73-й морський центр ССО. Це одна з одиниць спеціальної розвідки ССО ЗСУ, що базується на півдні України, а саме у Миколаївській області, місті Очаків. Їхній знак – морський коник, обвитий навколо кинджалу на фоні, поділеному на двоє. Один бік чорного кольору, інший – темно-синього.
Частина носить козацьке ім'я командувача Чорноморської козацької флотилії та кошового отамана Антіна Головатого. Я ж бо нагадаю, що на рахунку 73-го морського центру ССО є і участь в операції зі звільнення захопленого окупантами острова Зміїний. 7 липня 2022 року його повернули під контроль України. Послідовність подій тоді була такою. Спецпризначенці спочатку здійснили обстеження зони біля берега, аби виявити міни різного типу. Використовували при цьому спеціальну техніку. Потім розчистили прохід від встановлених окупантами пасток. Це робили інженери. Згодом група 73-го морського центру ССО зробила низку необхідних для звільнення дій на острові. Ну і висновок вам відомий. Ситуацію та подію коментують і експерти. Так, полковник запасу ЗСУ Роман Світан у розмові з Оленою Кирик на каналі «Сейчас» стверджує, що подібні операції, коли наші воїни заходять в тил ворога, це завжди небезпека. Особливо, коли мова йде про групи, що прикривають відхід.
Ну, она уже подтверждена, потому, скорее всего, она имела место быть. При отходе, любом отходе, при выполнении боевых операций, особенно силами спецопераций Главного управления разведки, либо службы безопасности, то есть это очень опасное мероприятие, просто это верх опасности, так называемый, когда проводится определенное мероприятие по заходу в тыл противника, по уничтожению коммуникационных моментов, связанных с управлением противника, ну и так далее и тому подобное, согласно боевого распоряжения. При отходе группы, которые прикрывают, они практически всегда на себя берут огонь, и очень сложно уйти из-под этого огня. Это та же проблема, вот мы видели это в той же Авдеевке. И ребята погибли, ну, по крайней мере, подтвержденная информация уже есть, ребята погибли, выполняя свой долг, прикрывая отход основной группы. Честь и хвала этим героям, слава героям. Это вечная память, это наши бойцы, это наши соколы, это лучшие из лучших гибнут, ну вот война ведет к этим жертвам.
Ми висловлюємо щирі співчуття родичам та близьким загиблих спецпризначенців. Низький уклін та подяка за героїзм та захист нашим бійцям. Ворога буде покарано. Друзі, коментуйте це відео, підписуйтесь на канал Сейчас та лайкайте ролик, аби більше людей знали про відважність наших бійців.